Усе більше мобільних укриттів, де можна сховатися під час ворожих обстрілів, облаштовують в різних містах України. Зокрема, бетонні схованки виготовляють в Одесі місцеві активісти.
У планах створення тисячі таких мобільних захисних конструкцій, а поки дві схованки поїхали в Миколаїв і ще чотири до Херсона. Більше розкажуть наші колеги.
Ці укриття із залізобетону виготовлені за ізраїльським зразком. Вони здатні захистити від ударної хвилі, уламків та елементів касетних снарядів.
Смысл их именно в том, что они являются мобильными. То есть на сегодняшний день привезли, поставили в одном месте, дальше наши войска продвинулись ближе к Крыму, их можно перевести в следующие города. Вот, например, как в Николаеве, да, после того, как мы поставили укрытие, вражеская артиллерия уже не достает до него, соответственно, эти укрытия можно, в принципе, перевести в Херсон.
Конструкції виготовляються з армованого бетону, обладнані броньованими дверима. Товщина стін понад 25 сантиметрів, а стелі більше 30.
Розетки, 4 штуки, освещение, вентиляция. Вентиляция рассчитана на одномоментное пребывание порядка 25-30 человек.
Укриття можна збудувати за 15 днів. Коштує воно близько 400 тисяч гривень. Вже готові розмалювали місцеві художники.
Робимо їх такими трошки не сірими, а щоб людям було приємно на них дивитись і щоб вони якось були вписані в навколишній пейзаж у міста Херсону.
Одеський проект виготовлення захисних укриттів діє з початку липня минулого року. За цей час збудували шість конструкцій. Дві встановили у Миколаєві, інші – у Херсоні. Тим часом набирають популярності і невеликі індивідуальні бункери. Фахівці з виготовлення металоконструкцій з Харкова проект підземного укриття розробляли 7 місяців. Його можна встановити просто під землею на подвір'ї.
Особливість нашої ідеї полягає в тому, що ми хочемо збудувати не тимчасове укриття, в якому можна пересидіти та перечекати повітряну тривогу, це декілька годин. А ми створили простір, в якому можна комфортно перебувати протягом довгого часу.
Загальна площа сховища для трьох людей – 17 квадратних метрів. Тут є санвузол, кухня та спальня. Бункер підключають до домашньої мережі водопостачання, каналізації, електроживлення та оснащують вентиляцією.
Попадає воздух з навколишнього середовища, він підігрівається, очищається і далі попадає у приміщення. Також є відток, витяжка вже використаного повітря.
Сховище обладнане і генератором, є старлінки, місце для збереження продуктів і води.
В разі повного блекауту чи відсутності водопостачання ви можете знаходитись тут та завдяки генератору та запасу пального та питної води не покидати схов.
У базовій модифікації він закопується на глибину 5 метрів. Це 5 метрів підлога. Тобто над сховищем буде ще 2 метри ґрунти.
Та залізобетонна плита. Але в наших розрахунках є модифікації з глибиною занурення до 11 метрів. Тобто пряме попадання великокаліберної ракети його захищає.
Бункер розрахований витримувати удари важкою артилерією, повний блекаут та відключення комунікацій. А надміцні броньовані двері та можливість облаштування замаскованого входу дозволяють перечекати окупацію.
На випадок, якщо буде пошкоджено головні маршові сходи, існує резервний люк евакуаційний, і можна покинути приміщення через спальню, через цей люк.
Собівартість бункера перевищує 2 мільйони гривень. ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Теделурі, Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».